Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Яка гарна, чарівна, щедра, прохолодна та дивовижна барвиста осінь. Адже осінь – це гарна пора. Тільки восени можна побачити таку величну зрілу красу та таку різноманітну палітру барв. А який щедрий урожай дарує нам осінь! Смачні, соковиті, корисні овочі та фрукти. Тож сьогодні пропоную відправитись на город та перевірити, чи всі овочі дозбирали. Кожен знає, щоб здоровим бути, треба вживати вітаміни і активно рухатись. Тож не гаймо часу і починаємо.
Ми старанно працювали і у кошики збирали помідори, огірки, соковиті отакі. Ми врожай збирали, дружно працювали. Ось такий у нас врожай, на гостину завітай. Моркву тягнем із землі, бурячки червоні всі, капустина наче м'ячик, а картопля в кошик скаче. Ми врожай збирали, дружно працювали. Ось такий у нас врожай, на гостину завітай. Яблука із гілочки, сливи, груші в діжечки, вітамінів повно клас, бо врожай чудовий в нас. Ми врожай збирали, дружно працювали. Ось такий у нас врожай, на гостину завітай. Ми врожай збирали, дружно працювали. Ось Такий у нас врожай, на гостину завітай.
Поглянемо, що на нашому городі росте. Крокуємо і високо піднімаємо коліна. Тут і морква, і буряк, і цибуля, картопля. Робимо нахили до правої і лівої ніжки, залишаючи її прямою. Зберемо овочі разом, будемо зривати і підкидуючи догори, присідаємо і вистрибуємо. Ой, дивіться, наші овочі летять вниз. Стрибаємо вліво та вправо обома ніжками. Давайте разом пробіжимо по городу, подивимось, що залишилось. Який величезний гарбуз росте на городі. Давайте його зірвемо, ну дуже він великий. Цілий день ми були на городі, втомилися. Відпочинемо трохи. Робимо нахили вліво-вправо. Які ми молодці! Назбирали повний кошик овочів. Ось і закінчилась наша праця на городі. Урожай зібрали, порухались, час відпочивати. До побачення, малята, до нових зустрічей!